Де би не була, не забуду дім, Хочеш закрути виник бігу діє, закритими очима знайду ти мій Бо де би не була, не забуду дім, де би не була, не забуду дім, Хочеш закрути мене, як бігу діє, закритими очима знайду. Я вертатимусь додому по дорогах і полях, поляк коли побачив, вдалий рідний маяк, Хочеш, море переплить до нього, але нема як рідна хата пахне пирогами, з вишнями і з печі, смілась, як світи парами, ближніми уночі, бачив баба з дідом в хаті крутили калачі От би зараз, діда, постукать, би по плечі. Де де, де би не була, не забуду. Чи ж закрутили ми бігу, діє? Закритими ми очима знайду тим.